Пристрасний жіночий кардиган уже у нас в студії і ваш улюблений принт троянди, дівчатка. Телефонуйте хочеш, формуйте найкращу вартість. Я нагадую, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви телефонуєте і формуєте вартість. Ваші дзвоники надзвичайно важливі. Комп'ютер їх автоматично зчитує і, відповідно, дає додаткову знижечку на той чи інший товар. Ну що ж, давайте розглядати наш кардиганчик. А, красивий червоний. Ну, як завжди, на е, камері зараз він заяскравий в кадрі, в житті більш спокійний колір. Принт ідуть трояндочки чорні, так, на червоному тлі чорні троянди виглядає а, дуже а, оригінально. Накладні кишеньки у нас тут є, дві кишенечки такі накладні. А по центру у нас іде блискавка теж тон в тон, так, такого червоного кольору. А, блискавка. Далі внизу бачу, що у нас тут іще всередині. А, так, підкладочної тканиночки немає. Ось такий однотонний теж червоний колір. Кардиган легенький, він а, не жаркий абсолютно. А зараз подивлюся, що у нас тут. Так, хотіла подивитися, який склад. А, не бачу, який склад у нас тут кардиганчика, щоб вам сказати, що за тканинка, зорієнтувати. Уточнюйте операторів кол-центру раптом що. А, так, по дотику, коли торкаєшся, ось ці троянди, таке відчуття, що це таке прямо велюрове напилення. Дуже приємне, м'ягесеньке таке а, тактильне відчуття, прямо велюрові оці візеруночки в формі квіт, трояндочок, вони такі м'ягесенькі і приємні на дотик. Потім у нас блискавка, що зручно, так, за потреби ви можете розщібнути, можна підодягнути вниз щось під кардиганчик. І а, капюшончик так само присутній, якщо треба, ви накинули, так, якщо там вітер десь щось прохолодно, ви ось накинули капюшончик собі, а, якщо не потрібно, ви його просто зняли, скинули і все. Але він тут є, він не відщибається. Це теж враховуйте. Ось такий у нас сьогодні цікавий кардиганчик. А, так, по еластичності, мені здається, що не буде тягнутися. М-м. Бачите, він не тягнеться. Розмір п'ятдесят п'ятдесят два, розмір у нас подвійний. А, по еластичності, на жаль, не тягнеться, тому враховуйте теж цей момент. Далі, по покрою. А, трішечки позаду, можливо, тут зараз отак в профіль буде видно. Попереду він коротше, позаду, ну, трішечки довший. Тут буквально ось кілька сантиметрів, так, але все рівно а, так, є трішечки у нас різниця. Перед коротший, зад трішечки довший.
Приємні на дотик ці чорні велюрові візеруночки. Зараз дивимося по сідничках, як буде, так. А будуть стегна, сіднички, все прикривається. Розмір п'ятдесят п'ятдесят два, немає сенсу мені приміряти, тому що на мене буде замаленький. А так взагалі, так, от зараз дивлюсь, спинка, ну наче якась вечірня сукня взагалі. От, здавалося б, джинси ваші. А, одягнули до джинсів такий а, святковий кардиган, і вже виглядає зовсім по-іншому, так? А, не так буденно, як коли ми на кожен день бігаємо, так, зручні кросівки, джинси, якась тут, не знаю, водолазка, кофтинка, а тут такий урочистий кардиганчик. Але він теж в такому більш е, спортивному стилі за рахунок того, що е, тут є капюшончик, так, тому його можна теж поєднувати і з кросівками, але якщо ви вдягнете класичні брюки, трішечки там якийсь каблучочок собі, а, такий кардиганчик, і вже, вже по-іншому виглядаєте, якось більш святково, так, не так буденно, не так якось сіро, як от вийдеш на вулицю, зараз холодно, дощ, осінь, сіро, сиро, а ви вся така гаряча, яскрава, тепла красуня в неймовірному кардигані. А, рукавчик у нас іде теж вільного крою, рівний, такий класичний покрій. А, мені найбільше подобається, що тут є капюшон всупереч всьому, так, його прибрали назад, наприклад, все не видно, а там десь вибігли, десь прохолодно, раз і можна накинути капюшончик. І те, що він на блискавці, теж дуже зручно. Собачка, ось блискавка, за потреби розщібнули, за потреби защібнули, а всередині, відповідно, теж він іде ось такий червоного кольору, а, приємний до тіла. Мабуть, це тканинка у нас, мені здається, може навіть креп-дайвінг чи щось, щось таке, ближче туди, по відчуттях. По зовнішній частинці, бачите, тут якщо у нас він абсолютно червоний повністю, то по зовнішній він ще йде з таким вкрапленням саме чорні троянди на дотик, знову ж таки, мені як велюрове таке цікаве напилення йде прямо велюрчиком. Зараз почухаю, ні, нічого не відпадає. А, красиво все так зроблено, така прямо аплікація. Так, надихаюсь, захоплююсь нашим кардиганчиком, але кількість обмежена, тому поспішіть, щоб встигнути замовити, а ми будемо рухатися далі, щоб встигнути все сьогодні вам презентувати, що запланували.